З настанням тепла жовтоводська молодь проводить на вулиці більшість вільного часу. Багато обирають місцем відпочинку територію біля Палацу культури. Здавалося б, гарне місце, але має свої недоліки, усунути які в силах міського керівництва. Про це йшлося у виступі депутата міськради Ігоря Затинацького.
Прошлий рік там то було світло, то не було, виключали. Зараз його взагалі там немає. Ну, от скільки часу я кожен день там проходжу, там його немає. Ну, прохання, щоб ми на це звернули увагу, бо там дуже, ну, дійсно дуже багато дітей. Да, де ото, як їх жабами називають, той фонтанчик. От, ото там всі діти і на роликах катаються, і все. Прохання, щоб там зробили освітлення. Бо, ну, я звернув увагу, що у нас виходить так, там, де люди більше всього збираються, там нема ніколи світла. От, ну, якщо ви самі візьміть, подивіться, де люди є, на стадіоні, там нема. Де люди є, в парку далі, в дитячому, теж нема світла. Де люди є, парк наш, Слава, теж нема світла, його можна все там.
Ми зараз запишемо депутатське звернення, доручення, так, і відпрацюємо, чуєте, ми, управління ЖКХ, що де підключення, де по вуличному освітленню. Будь ласка, відпрацюйте ці питання.
По парку я декілька раз, ну, робив таке прохання розібратися. От ви бачите, одна алейка там повкручував хтось на алейку, ну, мабуть, сладкий домик там чи що, вони зробили освітлення, повкручували лампочку, і оця алейка весь час горить, вже третій рік чи який там його. А далі, то там якийсь є світильничок, то там, я думаю, що це дуже-дуже малою затратною частю все це можна зробити там. Ну, будь ласка, таке прохання, щоб на це звернути увагу. І ще, от там же, опять же, біля ДК, ну, дітвора бігає там, в той же магазин АТБ, щось купляють, там щось їдять, там якась посуда є, і там урни дуже маленькі, вони завжди переповнені, і той мусор падає. Ну, видно, не кожен день з них витягують там сміття. То прохання, опять же, якось оприділитися, щоб якась була там більша урна, бо це наші люди, які там відпочивають.
Яна Олексіївна, а у нас два контейнери стояли, як ми їдемо к ДК в кармані і по ту сторону. Вони і зараз стоять там? Один зараз стоїть. Ну, давайте вивчимо це питання. Колись ми ставили контейнера спеціально, щоб було куди швидко. Колись було таке, це треба актуалізувати це. Добре, розберемося.